Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вас ознайомлю, як розбирати та збирати секатори професійної лінійки італійського типу від компанії Stocker. В даному випадку це є триста сімдесят шостий секатор, але і інші аналогічні секатори з цієї лінійки, огляд на який ми знімали вже, які конструктивно абсолютно схожі, там відрізняються лише типом лез і відрізняються формою руків'я. Розбираються і збираються вони абсолютно аналогічним чином.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все, як завжди, ми знімаємо пружину. Далі одразу маленькою хрестовою викруткою відкрутимо рычажок замка. Знімаємо рычажок замка з шурупом, який закручений в тіло руків'я. Далі більшою хрестовою викруткою розкрутимо цей гвинт, який кріпить пластину обмежувача заходу гілки в розкритий секатор, і також по сумісництву ця пластина виконує функцію частини механізму замка для закриття секатора. Тобто ось так підпирається власне рычажок замка, підпирається в цю пластину, коли секатор закритий. Далі розкручуємо гайку, яка фіксує осьовий гвинт. Це виконуємо ключиком під номером тринадцять. Відкладаємо гайку і викручуємо осьовий гвинт. Якщо він сильно затиснутий, ми використаємо ключик під номером дев'ятнадцять для того, щоб його крутити. Виймаємо його повністю і розбираємо секатор навпіл. В такому вигляді дуже зручно, власне, проводити гостріння секатора, тобто ми маємо повністю доступ як до одного леза, так і до другого, і при потребі можна спокійно виконати переточку цих лез. Якщо є необхідність замінити леза, ми двадцять п'ятим торексом повинні відкрутити ще два гвинти, які кріплять кожне лезо до свого руків'я. Розкручуємо один гвинт і розкручуємо другий гвинт. Зверніть увагу, що на цих гвинтах нанесений фіксатор різьби. Відповідно, під час збирання нам необхідно буде також його туди накласти. І знімаємо лезо з руків'я. Ось в такому вигляді лезо може бути замінене. Тобто, в принципі, леза продаються парами, це є змінний елемент до цього секатора, і от ми можемо купити в комплекті лезо одне і друге, які підігнані один до другого, і замінити, коли ці леза вже зносяться. Цей секатор належить до професійної лінійки, відповідно, оці всі деталі, які тут ви бачите, вони можуть бути без проблем замінені. В верхньому руків'ї секатора ми бачимо ще один такий цікавий елемент, це є обмежувач закриття секатора. Це є гвинт, який закручується в тіло секатора і контриться невеличкою такою гайкою. Ця гайка розкручується ключиком під номером сім. Ми повинні відпустити гайку, І тоді вже крутити гвинт, закручуючи або викручуючи його і міняючи положення, власне, закриття секатора. Тобто це є точна підстройка закриття секатора, коли в нього сходяться лезо до леза. Зараз ми положення це міняти не будемо, оскільки секатор новий, він настроєний. Підтягнемо цю гайку, щоб вона зафіксувала гвинт, і так і залишаємо. З другого руків'я друге лезо викручується точно таким самим чином. Секатор є розібраний і збираємо ми його в зворотньому порядку. Лезо в руків'я ставиться, бачите, в такий прилив, і на лезі є спеціальний паз, тобто позиціонувати лезо неправильно ми просто не можемо. Ставимо на місце лезо, наносимо невелику крапельку фіксатора різьби на один гвинт і на другий гвинт, і закручуємо ці гвинти в лезо. Затягуємо до опора. Далі необхідно зібрати секатор. Перевіряємо, на якому лезі нарізана різьба. На цьому лезі є різьба, на цьому лезі різьби немає. Відповідно, осьовий гвинт повинен заходити в це лезо і закручуватися в різьбу, яка знаходиться в цьому відповідному лезі. Спочатку нанесемо як з цього боку, так і з цього боку змазку. От на ту площадку, по якому ходять одне лезо відносно другого, наносимо змазку. Також наносимо змазку на осьовий гвинт. Ставимо осьовий гвинт в лезо і прокрутимо так, щоб змастилася площадка, по якій ходить осьовий гвинт, так і отвір, в якому він ходить. Далі суміщаємо секатор і закручуємо гвинт практично до кінця. Підтягнемо пальцями, перевіряємо, як він закривається і відкривається. Як бачимо, от закриття цього секатора обмежує оцей опор. Ось він знаходиться. І не дозволяє битися лезо об лезо. Стягнемо гвинт, затягнемо його пальцями і закрутимо гайку. Перевіримо, як ходить секатор. Підтягнемо пальцями гвинт. Ключиком під номером дев'ятнадцять зафіксуємо його. І ключиком під номером тринадцять підтягнемо гайку. Перевіримо. Секатор ходить вільно, при цьому гайка розкручуватись не буде. Продовжуємо збирати секатор. Ставимо на місце пластинку, яка є обмежувачем заходу гілки в секатор. Якщо ми забудемо поставити цю пластинку, то гілка буде заходити глибше в лезо і впиратися в частину леза, які не мають заточки. І в такому випадку лезо буде не дорізати. Обов'язково ставимо цю пластинку.
Встановлюємо пластинку, наживляємо гвинтик, який кріпить цю пластинку. Одразу ж закручуємо його, затягуємо. Далі встановлюємо механізм замочка. Використаємо для цього маленьку хрестову головку. Попадаємо в різьбу, яка вже була нарізана попереднього разу. Перевіряємо, щоб замочок ходив туго. Коли секатор закритий, перевіряємо, як замок закриває його. При потребі оцим шурупом ми можемо відрегулювати роботу замочка. Встановлюємо на місце пружину. Перевіряємо, як секатор відкривається, закривається. Перевіряємо, чи немає поперечних люфтів. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Stocker триста сімдесят шість, а також інші товари цього бренду, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!